Привіт! Сьогодні я поділюся квантовою практикою. Вона може стати такою карманною практикою, її можна виконувати 5-6 хвилин, вона не займає багато часу, але перші спроби класно зробити, якщо вас ніхто не буде дьоргати, вам заважати, тому що важлива в цьому моменті тиша і ваша концентрація. Якщо коротко про саму практику, вона від Френка Кінслоу, він написав класні книги, які пов'язані із квантовою психологією, з квантовою фізикою. І в цілому його знання, вони говорять про важливість стану. Саме із стану спокою або неспокою ми отримуємо те, що ми маємо в своєму житті. Це як наслідок. Ці проблеми або не проблеми в нашому житті завжди наслідок наших реакцій, нашого емоційного стану і те, що ми думаємо на протязі кожної хвилини свого життя. Мозок, точніше розум, не так легко, скажімо так, зупинити в моменті, щоб він перестав думати про негативні аспекти життя, але саме такі квантові практики допомагають в момент зупинити цей потік. І для того, щоб перевірити, як це працює, знову ж таки пропоную виділити 5-6 хвилин свого часу, свого життя на те, щоб спробувати зупинити час, спробувати зупинити потік думок. І після того, як ми зробимо цю практику, я спробую пояснити, що відбувалося або що могло відбуватися в процесі цієї медитації. І я пропоную починати для того, щоб почати класно подумати про те, чого ви хочете позбутися в своєму житті, чого хочеться, щоб було менше. Сісти рівно, можливо, по-турецьки, можливо, за стілець. Тут немає значення, головне просто, щоб було тихо навколо. Закрити очі. Зробіть глибокий вдих через нос, видих через рот, глибокий вдих через нос, видих через рот. І ще раз глибокий вдих через нос, видих через рот.
І зараз я пропоную зайти увагою в свої думки, зайти увагою в свій запит і уявити себе в просторі, можливо. І зараз в цьому просторі починає з'являтися те, від чого ви хочете позбутись. Проблеми, негативні думки, фінансові проблеми, можливо, проблеми із здоров'ям. Все те, чого не хотілося мати в своєму житті. Ви можете уявити, що перед вами або в ваших руках є корзина, або якийсь ящик, і починають ці проблеми, ці негативні думки, ці фактори вашого життя запригувати в цю корзину, в цей кошик одна за одною. Додавайте це в кошик, пускай вони закидують, запригують, спостерігайте. І зараз подивіться на цей кошик проблем і від 1 до 10 оцініть, наскільки сильно це вас, можливо, дратує, наскільки сильний емоційний запал в кожній з цих проблем, як реагує ваше тіло на це. 1 – це зовсім ніяк, мені все одно, 10 – мене це прям дуже турбує. Відчуйте це в тілі. Зробіть глибокий вдих, видих. Ще раз вдих. Видих. І коли ви вже оцінили цю корзину, відпускайте її з рук і дивіться, як вона починає зникати з вашого поля. Вона може зникнути в прірву, вона може полетіти в небо. Відпускайте, робіть глибокий вдих, видих. І зараз пропоную поспостерігати за своїми думками. Можете уявити, що ви сидите біля екрану білого, навколо нічого немає, і на екрані з'являються образи або ваші думки. Спостерігайте. І зараз задайте собі питання: звідки прийде моя наступна думка?
Ви можете отримати відповідь, можете її не отримувати, може прийти інша думка, якийсь образ, побачте його і відправте знову на екран, спостерігайте за тим, що відбувається. Вдих, видих. Відпустіть це. І знов дозвольте собі спостерігати за потоком думок, не думати їх, а спостерігати, дивитися, які образи приходять на цей екран. Дивіться. Знову задайте собі запитання, якого кольору буде моя наступна думка. Побачите відповідь, запустіть її на екран і відпустіть. Дозвольте знову думкам приходити і уходити. Вдих, видих. Спостерігайте за думками, дивіться, що відбувається на екрані, але не думайте, не грайте в це, будьте спостерігачем. Знову задайте собі питання, а яка на смак моя наступна думка? Отримайте відповідь і знову запустіть на екран образи, які починають виникати знову і знову. Дивіться, дихайте, спостерігайте. Вдих, видих. Зараз пропоную зайти увагою в тіло і знайти місце, де в тілі дуже приємно. Це може бути відчуття вдячності, це може бути відчуватися як тепло, це може бути як ніщо, як пустота, але це відчуття точно приємне або дає якусь насолоду. Його важко описати словами, але ви точно знаєте, про що я зараз говорю. Відчуйте, де у вас в тілі зараз приємно, можливо, поколює.
І дайте туди уваги своїм диханням. Вдихайте, видихайте, іначе давайте цьому відчуттю місце. Вдих, видих. І з кожним вдихом розширяйте його, з кожним вдихом робіть більше, глибше. Давайте цьому місце. Думки можуть приходити, це нормально. Подякуйте йому і відпускайте їх знову на екран. Повертайтесь до відчуття цього нового в тілі. Дайте йому місце. Вдих, видих. Вдих, видих. І зараз пропоную побачити перед собою той кошик, який ми з вами відпустили. Кошик з нашими проблемами, думками, тривогами. І із цього нового стану подивіться і спробуйте оцінити, а наскільки зараз є емоційний заряд по відношенню до цього кошика. Дихайте, дивіться, спостерігайте. Коли ви вже оцінили, подумайте, що ви хочете замість цього наповнення, чого ви собі бажаєте, який стан, яких матеріальних речей, який прибуток, яке здоров'я, що замість кожної з цієї думки або відчуттів ви хочете внести в своє життя. Глибоко вдихніть, видихніть. І спробуйте відчути на рівні тіла, як це воно, мати те, що бажаєте собі. Міцне здоров'я, класні внутрішні опори, фінансова незалежність.
Вдих, видих. Дайте на рівні тіла відчути це. І відпустіть. Знову помітьте в тілі ось це відчуття вдячності, можливо, пустоти, можливо, тихої радості. Інтегруйте своє тіло, своє відчуття, дихайте, видихайте. І поступово починайте повертатися в тіло, не втрачаючи ось цей стан легкості, пустоти, вдячності, наповненості. Спробуйте порухати пальцями рук, пальцями ніг, тримаючи у увазі цей стан спокою, натхнення, радості, вдячності. Можете порухати трішки головою і, не втрачаючи цього стану, повертатися в тут і зараз. Відкривайте очі. Дихніть. Видихніть. Ось. Цікаво, як ваш стан. Думаю, що якщо ніщо не відволікало і вдалося попрактикувати разом зі мною, ви могли відчути легкість, ви могли відчути ось цей момент, коли зупиняються думки, коли стався простір, який ви відчули між моїм питанням, а яка буде моя наступна думка, до відповіді. Ось ця пустота, це є відповідь душі, це є зв'язок із вищим, тому що там немає голосу, там є відчуття, і коли ми почали відпускати, або коли ми почали ось ці паузи робити, ми почали помічати, що ми в цілому можемо і не думати, коли концентруємось на ось цьому відчутті. Знову ж таки, цікаво, чи було це відчуття в вашому тілі, цієї пустоти або вдячності. І навіть якщо приходять думки, все одно це відчуття нікуди не дівається. Це теж про ось цей зв'язок, про цю тишу, про яку багато говорять.
І вона доступна нам кожну хвилину нашого життя. Просто направляти фокус уваги протягом дня, можливо, зранку, можливо, з вечора, дає ось цю паузу, яка необхідна Всесвіту для того, щоб переналаштовуватись. І знову ж таки, згадайте рівень тривожності або відчуттів на початку, коли була цей кошик з проблемами, і як ми себе відчували, коли вже в кінці практики він з'явився, що насправді ми відчували. І якщо трошки змінився стан на більш спокійний, на більш нейтральний, або з'явилася ідея, як я можу це змінити, у вас вийшло. І це можна множити, практикуючи цю медитацію, цю практику далі кожного дня, зробити такий експеримент, де моя точка А – це стан тут і зараз, і умовно через 11 днів моя точка Б, як я себе відчуваю. Діліться в коментарях, якщо це було цінно, цікаво, які були відчуття. Це мій особистий експеримент, і цікаво, до чого він мене приведе. Дякую і класних станів.